Познайомтеся з Максом, хлопчиком із яскравими очима і великою уявою. Макс обожнює пригоди та гратись зі своїми друзями, але останнім часом він стикається з однією проблемою – своїми імпульсами. Одного разу Макс грався зі своїми друзями в парку. Раптом він побачив блискучий червоний м'яч і, не подумавши, схопив його у свого друга Сема. Усі засмутилися, і Макс не розумів чому. Тієї ночі Макс не міг заснути. Він постійно думав про те, як засмутив своїх друзів. Раптом у його кімнаті з'явилася тіньова фігура, велика пухнаста істота з хитрою усмішкою і світлими очима. «Я монстр імпульсів», – сказав він. Монстр імпульсів пояснив, як він обожнює змушувати Макса діяти, не думаючи. «Весело хапати, кричати та бігати без турбот», – сміявся він. Макс відчув занепокоєння, але його також трохи спокусили слова монстра. Наступного дня Макс послухав монстра імпульсів і побіг через будинок, не думаючи, збивши мамину улюблену вазу. Мама була засмучена, і Макс відчув себе жахливо. Макс зрозумів, що кожного разу, коли він слухав монстра імпульсів, відбувалося щось погане. Він вирішив, що настав час поговорити з батьками про це. Батьки Макса пояснили, що імпульси природні, але важливо подумати, перш ніж діяти. Вони навчили Макса трюку – рахувати до 5, коли він відчував, що монстр імпульсів намагається взяти верх. Наступного дня в школі Макс побачив нову іграшку – машинку, з якою дуже хотів погратися. Він відчув, що монстр імпульсів підкрадається, але згадав, що треба порахувати до 5. Після роздумів він запитав у друга, чи можуть вони поділитись іграшкою. Макс був гордий за себе. Кожного разу, коли він рахував до 5, монстр імпульсів ставав все меншим і меншим. Тепер він не міг його контролювати. Коли Макс прийшов додому, він розповів батькам, як весь день контролював свої імпульси. Вони були дуже горді за нього. Макс зрозумів, що приборкати монстра імпульсів не так уже й складно. Макс зрозумів, що монстр імпульсів не такий страшний, коли знаєш, як його контролювати. Власне, вони навіть могли стати друзями, якщо Макс був у головній ролі. І з того часу Макс знав, що кожного разу, коли він відчував імпульс, він міг взяти паузу, щоб подумати, перш ніж діяти. І монстр імпульсів був радий, що його приборкали. Макс вирішив поділитися тим, чого навчився, зі своїми друзями. Вони всі разом тренувались рахувати до 5, коли відчували імпульс. Монстр імпульсів попрощався, знаючи, що Максу більше не потрібно бути диким. Він зник у хмарі дружніх іскор, залишивши Максу інструменти для контролю над своїми імпульсами. Макс продовжував практикувати самоконтроль, відчуваючи гордість кожного разу, коли приборкував імпульс. Чим більше він тренувався, тим легше це ставало. Макс зрозумів, що кожен має імпульси, але важливо подумати, перш ніж діяти. І з того часу він жив щасливо із монстром імпульсів як прирученим і дружнім супутником.